Доброго дня! Вас вітає компанія DLIGHT, я Олег, і сьогодні на огляді у нас платформа спеціалізована моделі P S один E M. Дана платформа призначена для перевезення автотранспорту. Дана платформа складається з наступних складальних одиниць: це основа, двох видвіжних бортів, двох інструментальних ящиків, двох відкидних пандусів. Основні геометричні параметри даної платформи складаються: це висота тисяча сімсот вісімдесят міліметрів, довжина в складеному стані шість тисяч сімдесят міліметрів і ширина дві тисячі п'ятсот п'ятдесят міліметрів з можливістю розширення на триста п'ятдесят міліметрів в сторони. Це для перевезення негабаритного транспорту з широкою колісною базою. Навантажувальний простір даної платформи складає п'ять тисяч шістсот міліметрів і по ширині дві тисячі чотириста вісімдесят. Ось декілька застережень перед початком робіт. Обов'язково, перш ніж ввести в експлуатацію дану платформу, перевіряємо елементи фіксації скоби на деформацію, а також руйнування зварювальних швів. Після перевірки хрестовини обов'язковим параметром є перевірка наявності мастильних речовин в трушихся елементах, це гвинти, а також елемент фіксації пандуса, це вісь. Далі ми проговоримо процедуру правильності висування бокових бортів. Якщо це робить одна людина, то ми беремо ключ і відкручуємо гвинти послідовно. Кожен гвинт прокручуємо на п'ять-шість обертів і переходимо на наступний, на задній гвинт. І повторяємо процедуру до тих пір, поки боковина не буде виставлена в робоче положення. Перш ніж видвигати боковину, не забуваємо витягувати фіксатори. Витягуємо фіксатори, бо якщо не витягувати фіксатори, є можливість зірвання різьби. Після того, як висунули боковину, фіксатор ставиться в робочий стан. Також не забуваємо перед спусканням до даної платформи з мультиліфта, тобто опускання і підіймання, пандуси виставляти в робоче положення, тобто вони мають бути зафіксовані даними цим. На цьому огляд даної платформи закінчено. Всім гарного дня!